На засіданні топонімічної комісії затвердили календар знаменних і пам'ятних дат Олександрії на 2024 рік. До нього увійшли ювілейні дати людей та подій, важливих для Олександрійської громади. Відкриває календар 60-річчя від дня народження Світлани Мозгової.
8 січня 2024 року виповнилося б 60 років від дня народження Мозгової Світлани. Всі її знають як цікаву, творчу, талановиту людину, яка очолювала театральний колектив «Апельсин». І безпосередньо з її саме дати, з її дня народження починається календар знаменних і пам'ятних дат 24-го року.
Ще одна цікава постать, пов'язана з історією Олександрійського театру – Іван Сагайдаров.
Іван Петрович Сагайдаров приїхав до нашого міста в 1947 році і очолив на той момент існуючий театр, український музичний драматичний театр імені Саксаганського. Це був професійний театр, який існував в нашому місті з 1944 по 1952 рік. На жаль, театр як професійний театр був ліквідований, оскільки в області було на той час два професійних театра і, мабуть, за якимись рознарядками не могло так існувати. І багато хто із олександрійських театралів, саме професійних, виїхали за межі міста, але декілька акторів, і в частності Іван Петрович Сагайдаров, залишився в нашому місті. І ним був започаткований народний театр, верніше, самодіяльний театр, який він вивів до статусу звання народного. У 1954 році був заснований цей театр.
Наступного року важливою датою є 130-річчя від дня народження Дмитра Чижевського та 100-річчя Інни Шульги, засновниці і першої директорки Музею миру. Ми поцікавились, як обирали постатей та події, які входять до календаря пам'ятних дат.
Це безпосередньо особистості, які народилися або проживають в місті, або надали великий внесок в розвиток культури, освіти, економіки міста Олександрії. Це почесні громадяни міста Олександрії. Ці пропозиції надаються різними установами, різними закладами культури, освіти, оскільки до календаря входять такі дати. Якщо відповідно особистості, це починаючи з 50-річного віку. І далі плюс 10 років, тобто 50, 60, 70, 80 і так далі. Для установ дати, які вносяться до календаря, то це 50 плюс 25, 50, 75, 100, 125 і так далі.
Із повним переліком знаменних і пам'ятних дат Олександрійської громади на наступний рік можна ознайомитись на сайті Олександрійської міської ради.